Ті, хто хотів, звичайно, у кого був настрій, але, як правило, читали всі. Мені здається, от наша зустріч така, вона десь близька до цього е, стану. До, е, тут, е, знаєте, е, скажу відверто, письменник, він полює за аудиторією. В якому розумінні? Ну, е, справа в тому, що коли зустрічаєшся з людьми незнайомими, е, ти не знаєш, а як сприймуть ту чи іншу річ. І розумієш, що от якби, якби була якась пісня, ну ось якась така трошки інакша, от вона була б саме, е, дуже підійшла б саме для цієї аудиторії, для е, цієї хвилини. І е, тоді проходить якийсь час, і в тебе дійсно щось подібне з'являється. Тобто, коли ти зустрічаєшся з новими людьми, вони слухають те, що ти натворив, то це підштовхує до творчості. Ну, якщо говорити про гумор, про таку жартівливі вірші, жартівливі пісні, то в мене в останній час вийшло три такі книги: «Гумор на студентській хвилі», «Гумор на футбольній хвилі». І оце буквально так якось співпало. По радіо сьогодні видавець Олександр Прилуцький сказав, що якраз побачила світ книга «Шумахери стовпів не лічать». І я хотів би представити вам твори з цих книг. Пісня, яка прозвучить, вона у, надрукована у книзі «Шумахери стовпів не лічать», але вона не на автомобільну тематику, а на ту тематику, я продовжу ту тематику, яку так активно розвивали мої попередники.